Дворазова чемпіонка України, бронзова призерка чемпіонату Європи з боксу Олеся Крисюк вже 11 років займається боксом. Цей нежіночий вид спорту вибрала для себе усвідомлено.
Це вид такий не жіночий, а чоловічий. І тут треба працювати, доказувати, переходити через себе, працювати з важкими, наприклад, силовими тренуваннями, працювати з легкими. Типу, тут треба дуже швидко переключатися.
У Тернопільській обласній федерації діє потужна секція жіночого боксу. Тренує дівчат Руслан Фірман. Загалом 4 представниці школи – призерки різних змагань. Ще троє дівчат готуються взяти участь у світових першостях. Тернополянки розповідають, що в боксі, як і в будь-якому виді спорту, все залежить від бажання і наполегливості.
Якщо ти хочеш цим займатися, то ти зробиш все, не звертаючи увагу, наскільки тобі важко. Я не можу сказати, чи це важко, чи ні, бо кожна людина індивідуальна і кожну проблему або вправу вона приймає по-різному.
Боксерки розповідають, з початком повномасштабної війни було досить важко тренуватися. Декому з них довелося виїхати за кордон.
Важко тому мені почало тренуватися, тому що я на початку війни виїхала за кордон і майже півроку не тренувалася, потім вернулася на тренування. Дуже важко повертатися. В Італії були звичайні тренування, там лапи таке. Це не зрівняється те, що тут.
Однак все надолужили після повернення і зараз готуються до нових змагань. Хоча, на жаль, на чемпіонат світу з жіночого боксу дівчата не поїдуть.
Дуже багато змінилося, так як, наприклад, зараз нам дозволили, так як Росію і Білорусію допустили на чемпіонат світу, і Україна відмовилась приймати участь. І тепер ми не їдемо на чемпіонат світу, хоча готувалися, на збори їздили, змагання.
Загалом в боксерському клубі, який курує тренер Руслан Фірман, зараз є 50 учасників. Більша частина з них – це хлопці та юнаки, однак особливу увагу приділяють і жіночому боксу.
І задача моя в першу чергу виховати чемпіона України, Європи, світу, Олімпійських ігор. Тобто кожен тренер стремиться до цього. Але в першу чергу, щоб він був людиною. Тобто спортсмен, щоб ну, виріс достойним, типу, представником нашої неньки України. Людина така, достойна людина, будемо говорити так.
Відзначив досягнення тернопільських спортсменок народний депутат від Тернопільщини Микола Люшняк.
Ми розуміємо, що в такий важкий час спорт – це є один з тих механізмів, який пропагує Україну у світі. Так? І коли наш український прапор піднімається в будь-якій країні світу, ми розуміємо, що світ підтримує нашу державу. І тому це є сьогодні важливо підтримувати таких дітей, які займаються спортом, які показують, що Україна насправді є сильна, могутня країна, і завдяки спорту також.
Дуже приємно. За нас Нас, верніше, скажімо так, нагороджують, але це буває раз в кілька років. А так, сьогодні це дуже приємно, тому що це нагородження, це те, що ми дійсно працюємо, і це наша нагорода за те, що ми показуємо такий результат, і це для кожної приємно.
Зараз дівчата посилено готуються до нових змагань, які вже відбудуться в новому 2023 році. Свої сили боксерки знову покажуть на чемпіонатах України серед молоді до 22 років та чемпіонатах Європи серед еліти.